Друзі, всім привіт! Нам попала новинка від фірми KITANO, перчик K S двадцять чотири п'ятдесят вісім. І ми спробували в себе його посадити на городі. І ось що вийшло. Перчик, дивіться, плоди великі, солодкі, це тип капі, це особливо великий вміст цукру. Ось такі ось кущі, кущі височенькі. Але дивіться, врожай, дивіться, ці плоди аж до землі достають. Тобто це такий получився врожай, такий результат із цього гібрида. Тому ми дійсно дуже приємно здивовані і рекомендуємо вам спробувати такого смаколика, такого красення посадити в себе на грядочки. Коло нього, знаєте, дуже приємно ходити, доглядати за ним, тому що ти ходиш і, і насолоджуєшся оцими такими здоровими перчинами і кущами облитими.